Неділя, 26 травня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – трійка жезлів. Про що говорить карта? Сьогодні дуже цікавий день. Прикордонний. Він ніби ставить перед нами завдання зупинитися перед наступним кроком. Перед тим, як переступити межу і перейти у нове майбутнє. Уповільніть біг і зробіть паузу. Подумайте, а чи в правильному напрямку ви біжите, може, є інші, вдаліші варіанти. Для когось цей день може стати реальною точкою переходу. Коли минуле закінчиться і розпочнеться зовсім новий етап. Не бійтеся втрачати те, що від вас іде. Попереду багато перспектив, але не потрібно поспішати на етапі ухвалення рішення. Коли ви опиняєтеся на роздоріжжі, дуже важливо ретельно дослідити всі варіанти, перш ніж робити висновки. Друга карта – туз пентаклів. Про що говорить карта? Почніть нові справи, вони будуть вдалі і обіцяють гарний дохід. Момент сприятливий і для здійснення планів, які вже давно були задумані. Є ймовірність, що на вас чекає дуже дорогий і цінний подарунок. Якщо для підтримки важливого проекту потрібне фінансування, то не варто переживати, вашу справу профінансують. За виконану якісну роботу ви обов'язково отримаєте винагороду, можливо, навіть більше, ніж ви домовлялися із замовником до цього. Удача на вашому боці, тому уважно дивіться на всі сторони і хапайте унікальні можливості. Доля сховала сюрпризи в самих неочікуваних місцях. Третя карта – Дама Пентаклів. Про що говорить карта? Нині все залежить від вас. Спокійно та послідовно робіть те, що намітили раніше, виконуйте свою роботу та пам'ятайте про довгострокові проекти. Не виключена зустріч з жінкою, яка має сильні материнські почуття та доброту. Саме ця жінка може зіграти важливу роль у вашій долі. І варто прислухатися до того, що вона говоритиме. Прислухайтеся до її порад. Тримайтеся просто і невимушено. Ставте перед собою реальні цілі та завдання, не дозволяючи нікому впливати на ваші думки та вчинки. Все, за що беретеся, намагайтеся робити без суети, розмірено та послідовно. А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.